Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім величезні вітання! Ми знову з вами у коморі, на нашій, можна вже навіть сказати, професійній кухні студії. Давайте розберемося з нашими продуктами. Тут у нас є цукор, манка, кефір, масло, цитрина, мандаринки, два яйця, зрештою декором давайте в процесі програми. Тож беремо велику миску, мені знадобиться і ложка, напевно, що. Тож вам перше завдання руки-ноги принести саме ту ложку, якою ми і будемо перемішувати наші інгредієнти. Тут в нас є склянка цукру. Склянка цукру є. Беремо склянку манки, тієї самої манки, яку ми зараз перетворимо у щось дуже і дуже смачне, і наші діти будуть їсти це із задоволенням. Також беремо склянку кефіру, склянку кефіру і ще додамо. Ха, дякую. А ще, будь ласка, а ще не повертайтесь, будь ласка, ще нам треба трошечки солі і трошечки соди. О, дякую. Сьогодні ми з вами зробимо смачний манник. Поміж тим всім не обійдеться і без нашої галицької пательні, яку е, зараз ми з вами поставимо на вогонь разом із половинкою масла. Вершкове масло, яке ми розтопимо на нашій пательні. Я ставлю на вогонь, перемішую добре манку. Зараз прийдуть наші ручки і будуть допомагати нам це все робити. Додаємо сюди два яйця. Отак от. І дивимося, що в нас там на пательні. У нас розтопилося масло. Дайте мені, будь ласка, соди трошечки. Дякую. Є в нас сода. Що би я без тих рук робила? Бачите, скільки беру соди? І беру трошечки солі. Є сода, сіль. Перемішуємо. Тепер наступний наш крок, ми з вами починаємо чистити мандаринки. Чистимо мандаринки. Ну, зразу три вам даю. Є. Чистимо мандаринки, а з цим маслом робимо наступне. Те масло, що в нас розтопилося, ми вливаємо у масу.
Перемішуємо. Так от, історія про дівчинку, яку я дуже добре знала. Бабця її зранку годувала манною кашею. Коли приходив час обіду, бабця говорила: відкрий, будь ласка, рот, чому ти не хочеш їсти зупи? А дівчинка ще з самого ранку, так як її заставляли їсти ту манку, тримала манку за щокою до самісінького обіду. Я добре знала цю дівчинку. Вона потім стала однією з найвідоміших галицьких господинь. Так, наступне, що ми робимо, на наш противень ми вливаємо оцю частинку масла. Є. Масло, де наш вінчик? А, перемастимо. Перемастили. І вливаємо нашу масу у цей противень. Так. Влили. Дивіться, як, як красиво, а зараз буде ще навіть і красивіше. Є, ми сюди залили нашу мішанинку. Почищені, добре. Як же ж заохотити наших діток їсти манну кашу? Цей манник може бути надзвичайно красивим і надзвичайно смачним. Як ми любимо <clears throat> говорити, це я так вже їсти хочу. Це не та дівчинка, яка тримала манну кашу за щокою до самісінького обіду із самого ранку. Я вже знаю смак цього манника. І ми сюди додаємо красивенькі частинки мандаринок. Ось так ми його прикрасимо. Так? Тут може бути все, що ви захочете. Хочете ківі, потім підуть якісь ягоди, вишня, прошу дуже. Тут може бути черешня, тут може бути чорниця, тут може бути полуниця. Тобто, в залежності від сезону, у цей манник ми з вами можемо додавати різні, різні наші фрукти. Овочів ще не пробувала у маннику. Вам, здається, вже подобається, правда? Я це бачу. І давайте ось цей от манник віднесемо у духовку, поставимо духовку на сто п'ятдесят градусів і будемо там його пекти п'ятнадцять-двадцять хвилин. Наш манник стоїть і печеться у духовці. А ми тим часом з вами приготуємо якусь смачну поливку, чи то полівку, чи то заливку на цей манник. Скажіть, будь ласка, ваші діти люблять їсти простий звичайний лимон, просту звичайну цитрину? Та так, напевно, що не дуже. Кисле воно, а якщо з ним щось зробити цікаве, а якщо за декілька хвилин приготувати, допустимо, на галицькій пательні варення з лимону. Давайте спробуємо. Для цього мені потрібна буде ваша допомога. Терка є. Ми взяли дві цитрини і ошпарили водою. Тому цедру з лимона я прошу натирати на будь-яку, де вам зручно. Поміж тим всім я беру другий лимон. Давайте видалимо з нього непотрібні речі. Значить, одну цитрину ми стираємо цедру. Це нам буде потрібно, щоб це варення, так би мовити. Я не знаю, це не конфітюр, це, це щось таке ми нафантазували, щоб було смачно. Я таке робила, тому знаю. До речі, у нашій пательні ми робимо тільки ті страви, які перевірені нами, які випробувані на нашій знімальній групі. Перечікувалося три, чотири, п'ять годин. Все було нормально, і тоді ми їх запускаємо до ефіру і готуємо саме ці страви у нашій галицькій пательні. Так, цей, цю цитрину я наріжу дрібнесенькими кусочками. Ну, давайте наріжемо кубиками. Так, наріжемо кубиками. Пательня у нас є. Мені шкода, що я втрачаю оцей от сік. Знаєте, я, напевно, це буду тут робити, правильно, щоб не втратити соку з лимону. Ну, вже що втратили, то втратили. Я думаю, що там нам буде. Там нам буде щастя і там нам буде більше соку. Дивіться, як я ріжу цитрину. Поговорюють, що, власне, цедра, власне, шкірка лимона має дуже і дуже багато теж корисних вітамінів і корисних речовин, тому не будемо її позбавлятися. Приготуємо цю страву дуже швидко, щоб не сильно піддавати тепловій обробці. Такий корисний і такий вітамінний, збагаченим вітаміном С, тому що вітаміну С тут найбільше. Спробуємо. Я ніколи не готувала цю страву на пательні і, і, і на вогні. Але давайте це з вами зробимо. Дивіться, що я роблю без жодного, без нічого. Я засипаю сюди лимон. Я додаю цукор. Що там нашою цедрою? Готово все? Дуже дякую. Я сюди закидаю цедру. І це також швиденько ріжу на пательню. Чому у вас такі великі очі? Ви думаєте, що з цього всього нічого не вийде? Обов'язково вийде, спробуйте. До речі, яка там година? Ага, ще п'ять хвилин. І наш манник вже буде готовий. Ще п'ять хвилин. І буде готове наше швидкого приготування варення. Ну що, ставимо на вогонь.
Для приготування манника нам потрібна манка, пачка кефіру, кіло цукру, пачка масла, три лимона, одне яйце.
Не пройшло і п'ятнадцяти хвилин, як ми сходили до духової шафи, витягли наш манник. Я не знаю, що це за плямка. Напевно, тут має бути чиясь фотографія, <laughs> допустимо, якоїсь дитинки. А оцю от всю частину вона має з'їсти, щоб було смачно. Нагадаю, ми сьогодні з вами робили манник, ми сьогодні з вами робили варення, причому приготували його на галицькій пательні до розтуплення цукру, два лимона, дві цитрини і все. Давайте тепер прикрасимо. У нас тут все прекрасно відстає, ми просто не знайшли такої квадратової тарелі, щоб викласти. Як це все викладається, знаєте, кладемо тарелю чи дощечку, це все перевертаємо, воно красивенько лягає, і потім ми поливаємо, бо ще гаряче варення, ми поливаємо цитриновим соком, так, з цукром, тобто нашим фритюром, нашим варенячком. Полили. Красиво. Хто захоче більше, той візьме собі потім більше вже на кусочок, який подасться на тарілочці. Ми це все полили, дивіться, красиво. Це ми називаємо, якщо не фотографія, то місце вишивкою прикрасимо. Бачите, тут вишиємо на цьому. Є, полили ми. Це все пройшлося лимоном, потім кожен собі додасть. Тепер, щоб манник був ще святковіший, давайте прикрасимо цукатами та, чи желейками. Що у вас було? Ми знайшли отаке і точно не знаємо, як це називається. Але це красиве, це яскраве. Скажіть мені, будь ласка, чи відмовляться діти, якщо їм подати ось такий манник, і не говорячи, що це та сама манна каша, просто спечена у духовці разом з кефіром і з цукром, чи не погодяться вони скуштувати кавальчик? А я точно знаю, хто сьогодні заслужив на святковий кавалок нашого манника. Я, з вашого дозволу, викладу його ложкою. Ну і тепер що? Готові, готові спробувати цю смакоту? Що ложкою і вилкою? А якщо ми згадаємо дитинство, і так, давайте ложечку, щоб був великий, щоб був здоровий, за маму. Є, ложечку, за та... Ну, жуй, жуй, маленький, жуй, жуй, пережуй, за тата.
І ось так от, я думаю, вже сама дитина після таких казочок і після е, тої смакоти, яка відчувається в роті, сама буде з задоволенням це все їсти. Жуй, маленький, жуй. Так. З вами була програма «Галицька пательня». Сьогодні в нас був ось такий от святковий манник. Ви можете про всі наші програми прочитати, переглянути у наших соціальних мережах, у нашій сторінці на Фейсбуці «Галицька пательня». Долучайтеся до друзів. На сайті наших інформаційних партнерів Радіо еф ем Галичина, програма «Галицька пательня». Нагодуємо усіх з днем народження, творча група, двадцять п'ятий випуск. Ми це зробили. Оплески.